Студентське життя багате на події. Хочеться встигнути все, а іноді ніколи й поїсти. Сьогодні ми дізнаємось, чим харчуються студенти факультету філології та журналістики у Волинському національному університеті. Адже їдальня під назвою «Тік-так» вже зачинена, хоча вивіски ще досі не прибрали.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що їдальню у нас закрили, але студентам потрібно десь харчуватися. Який вихід ви бачите з цієї ситуації? Можливо, знаєте причину, чому так сталося?
Так, їдальня справді там було орендовано, наскільки мені відомо, бо я теж не спеціалізуюсь <laughs> на цих питаннях, але вона з'їхала у зв'язку з нерентабельністю і, вочевидь, не знаю, якщо буде можливість, мабуть, повернеться, але в інше приміщення. У нас навколо є їдальня, от в сусідньому теж корпусі, наскільки мені відомо, ну і різні інші точки. Добре було б, щоб у нас була така їдальня в нашому корпусі для безпосередньо наших студентів.
У кав'ярні «Лофт», що біля історичного факультету, обід з кави, солодкого та лавашу обійшовся нам у 250 гривень. Якось для студента дороговато. Але найчастіше бачу, як студенти скупчуються біля магазину 723 та «Улюблений».
Чи знали ви взагалі, що тут була їдальня? Якщо так, то чи харчувалися ви в ній?
Так, знаю, був. Коли на першому курсі був, то вона ще була, але я туди не ходив харчуватися.
А ваші одногрупники?
Не знаю, треба в них питати.
Тобто вас не тривожить її відсутність?
Ну, так, я там не харчувався, все одно не ходив.
У нас закрили їдальню в нашому корпусі. Чи суттєво для вас це важливо?
Я харчувався в цій їдальні, тому, напевно, так.
Так, а куди, які зараз є альтернативи? Куди ви ходите, де харчуєтесь?
Ну, зараз я не харчуюся під час навчання, але я все більше уваги приділяти сніданку і його якості.
І вам вистачає? А на пари всі ходите?
Так.
Якщо ви харчуєтеся не вдома, а пари, наприклад, від самого ранку і до обіду, скільки вам потрібно коштів на те, щоб ви не відчували голод?
Не знаю, напевно, до 100 гривень це точно.
Кава туди входить чи це тільки їжа?
Ні, я не п'ю.
До речі, для кавоманів в закладі вона буде вартувати 40-55 гривень.
Всім цікаво, що їдять студенти, але ніхто не задумується над питанням, що їдять викладачі і чи взагалі їм вистачає часу за цю перерву, бо ж потрібно підготуватися до заняття.
Впродовж існування спеціальності журналістика у нас складалися дуже різні ситуації. Перші роки я взагалі не харчувалася, просто приходила зранку, поверталася додому і тоді вже щось їла. Але побачила, що це дуже відчутно віддається, почало псуватися здоров'я.
І, на щастя, кілька разів відкривали тут їдальню в різних форматах, було і дешевше, і дорожче. І була така можливість піти на перерві, дуже швидко щось випити і з'їсти. Часом не вистачало часу, але постійно себе заспокоювала тим, що впродовж цілого дня можна виділити 15 хвилин. Однак після того, як закрили їдальню і з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, загалом життя дуже змінилося і вже менше думаєш про те, як би похарчуватися, більше про те, як взагалі вижити. Але мушу сказати, що відсутність їдальні створює серйозні проблеми, тому ми змушені щось на кафедрі собі робити, перекушувати або з дому приносити якусь їжу. І почасти це виглядає трішки дивно, але маємо те, що маємо.
Також я вирішила прийти в сусідній корпус іншого факультету, де відкрився буфет. Але, на жаль, в коментарі нам відмовили, сказавши, що працюють перший день. Але вдалося відзняти їхнє меню – піца, струдень, роліні. Також спробували відшукати їдальню, але її розміщення не вдалося знайти. Анна Барчук спеціально для порталу Нівроку.